Як спростити вираз такого виду? І які властивості коренів для цього маємо застосувати? Давайте розбиратися разом. Розглянемо вираз. Корінь кубічний з під коренем три помножити на корінь кубічний з двох. Для того, щоб спростити вираз, існує декілька способів, як це зробити. Розглянемо один з них. Для цього випишемо підкореневий вираз під коренем кубічного степеня під коренем зовнішнім. три помножити на корінь кубічний з двох. І наша мета три подати у вигляді кореня і записати цей добуток у вигляді одного кореня, використовуючи властивості. Для цього ми пам'ятаємо, що корінь n-го степеня з а в n це і є а. Випишемо цю властивість. Тобто, якщо у нас є а, то ми можемо подати корінь n-го степеня з а в n. Нам потрібно три подати через корінь третього степеня, тому ми запишемо корінь третього степеня з трьох в третій степені. Тобто, якщо я скорочу три і три, я і так отримую назад трійку. Далі переписуємо помножити на корінь кубічний з двох. За властивістю коренів маємо, якщо у нас корені n-го степеня, то запишемо корінь n-го степеня з цього добутку. Корінь третього степеня з три в третій двадцять сім, тому запишемо двадцять сім, і помножимо на два. Під коренем третього степеня маємо число п'ятдесят чотири. Повернемось до нашого прикладу і під коренем третього степеня запишемо. Тепер не три на корінь третього степеня з двох, а корінь третього степеня з п'ятдесяти чотирьох.
За властивістю коренів, якщо ми маємо корінь n-го степеня з корня катого степеня, то показники коренів ми множимо, а підкореневий вираз переписуємо. Тобто ми три множимо на три, буде корінь дев'ятого степеня з п'ятдесяти чотирьох. Таким чином, використовуючи властивість корінь з-під кореня, отримали, що корінь дев'ятого степеня з п'ятдесяти чотирьох – це і є вираз, який ми маємо отримати в результаті спрощення. Розглянемо наступне завдання. Корінь п'ятого степеня з під коренем b помножити на корінь шостого степеня з b. Це вже буквений вираз з коренями. І зробимо так само. Випишемо підкореневий вираз b помножити на корінь шостого степеня з b. І подамо b через корінь шостого степеня. Тобто за властивістю, якщо ми маємо а, це корінь n степеня з а в n. Нас цікавить корінь шостого степеня, оскільки у нас корінь шостого степеня з b, значить ми запишемо, що корінь шостого степеня з b в шостій помножити і переписуємо на корінь шостого степеня з b в першій. Далі, за властивістю коренів, добуток коренів – це корінь з цього добутку множників. Значить, буде корінь шостого степеня з b в шостій помножити на b в першій. Пам'ятаємо, що за властивістю степенів а в степені n помножити на а в степені n, основа залишається, показники ми додаємо. Звідки взялось b в першій? А це і є а в першій, значить b в першій. Маємо, що корінь шостого степеня з b в сьомій. Тепер повернемося до нашого виразу початкового. Значить, маємо корінь п'ятого степеня і під коренем вже пишемо не добуток, а те, що ми отримали. Корінь шостого степеня з b в сьомій. Аналогічно, при добуванні кореня з-під кореня показники коренів перемножаються, тобто п'ять множимо на шість, буде корінь тридцятого степеня з b в сьомій. Зробимо ще один цікавий приклад, де треба спростити. Корінь восьмого степеня з х третій помножити на корінь третього степеня з х сьомій. Виписуємо підкореневий вираз х третій на корінь кубічний з х сьомій. І нам потрібно х третій подати через корінь третього степеня. Як це ми будемо робити? Випишемо окремо х третій і представимо х як корінь третього степеня із х третій, і все це в дужках до третього степеня. Тобто використали властивість, що а – це корінь n степеня з а в n. Далі пам'ятаємо ще одну властивість. Якщо у нас є корінь n степеня з а в степені m, то ми m можемо занести під знак кореня і маємо корінь n степені з а в степені m. Тобто ми трійку заносимо під корінь третього степеня. Що ми маємо при цьому? Корінь третього степеня, і в нас вже х стоїть в третій степені, і ми ще підносимо до третього степеня. Таким чином ми отримаємо корінь третього степеня з х дев'ятій. То за властивістю а в степені m піднесено до n степені, це основа залишається, а показники ми перемножаємо. Таким чином ми подали х третій через корінь третього степеня, тобто це корінь третього степеня із х дев'ятій. Далі, значить, і замість х третього пишемо, що це корінь третього степеня із х дев'ятій помножити на корінь третього степеня з х сьомій. Вже ми знаємо цю властивість, що оскільки корені третього степеня, тобто однакового степеня, ми записуємо, що це корінь третього степеня, х дев'ять на х сім, основа залишається, показники додаємо, дев'ять плюс сім буде х в шістнадцять. Повернемось до початкового виразу з коренями, тобто корінь восьмого степеня, і під коренем вже записуємо корінь третього степеня з х в шістнадцять. За тією ж властивістю ми корені восьмого третього степеня, показники коренів множимо, вісім на три – двадцять чотири, то буде корінь двадцять четвертого степеня з х в шістнадцять. двадцять чотири шістнадцять скорочуємо на вісім, маємо корінь третього степеня, тут х в квадраті. Квадрат, х квадрат завжди набуває невід'ємних значень, тому модуль ми не будемо ставити, тобто запишемо, що це корінь третього степеня з х в квадраті. Таким чином, використовуючи властивості коренів, в даному випадку ми, в принципі, використали всього три властивості. Перша властивість заключалась в тому, що А треба подати у вигляді кореня, це перший момент. Другий момент, показник степеня можна занести під знак кореня. І далі, якщо ми добуваємо корінь з-під кореня, то показники перемножаємо. Сподіваюся, що інформація для вас буде цікавою і ви зможете її застосовувати при спрощенні даних виразів.